Яка може статися біда, якщо не слухатись дорослих та бавитись з вогнем? Знаєте, що яка біда може статися?
Пожежа.
Пожежа, молодці.
Автодрабина. Автодрабина. Для чого драбина? Хто мені скаже?
Їх возах, бачите, з кіньми. Ось. І перевозили воду в бочках. Бачите, штани, вони важкі такі. І зроблені з спеціальної тканини, яка захищає від вогню.
Також каска, яка захищає наші голови. Краги.
А чи знаєте ви, дітки, наприклад, якщо ви знаходитесь в приміщенні, де є багато диму, як захистити свої органи дихання, як захистити носик і ротик від диму? Чи знаєте ви? Запам'ятайте, вам треба взяти ганчірку, намочити її, щоб вона була волога, прикласти її до ротика та до носа і присісти на підлогу. І повзти до виходу по підлозі, на корточках повзти до виходу. Запам'ятали це? А знаєте чому? Це тому, що дим підіймається вгору. В нього він легкий, такий, що підіймається вгору, тому знизу його дуже мало. І саме там більш-менш безпечно. Тобто, ось такі в нас гарні рятувальники. Вони і хоробрі, і розумні, і дуже-дуже сильні. Тому, дітки, якщо ви хочете бути такими ж мужніми, як рятувальники, вам треба гарно їсти та слухатись батьків. Запам'ятали?
Да.
І вихователів. Це може бути або газета, або журнал, або просто якась книжка дитяча. Ні в якому разі їх не можна підпалювати. Вставай тут будеш.
Угу.
Ось дивіться, як швидко горить папір. Бачите, як швидко він розгорається? Бачите, наскільки це небезпечно? Він дуже гарячий, це дуже небезпечно. Дуже швидко, діти. Ви навіть не встигнете й оком моргнути, як все може бути у вогні. Це в нас дерево, це в нас тоненька дерев'яна зубочистка. Тобто все, що зроблено з дерева, також дуже швидко розгорається і горить. Це дуже-дуже небезпечно.
Трохи маленький вогник, так, але в нас і, і дерев'яна паличка маленька. Але бачите, як швидко розгорається? Видно? Всім видно? Так, і останнє, це ми беремо матеріал вати. Здебільшого схожий матеріал роблять, е, наповнюють іграшки або подушки. Там трохи інший матеріал, там є пух, синтепон, так? Але по суті швидкість горіння дуже схожа на вату. Зараз ви побачите. Бачите? За одну секунду весь шматок вати горить вже.
Велике вам дякую за те свято, яке ви сьогодні нам доставили, нашим діточкам, нашим співробітникам. Я, я вважаю, що цей захід це дуже корисний для наших діточок, для наших співробітників. Те, що ми кажемо, отак, от інструкції, наради методичні, навчання – це одно. А якщо так на очі побачить справжніх рятувальників в вашому одягі.